Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Мій гість, политтехнолог, пан Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, радий бачити.
Доброго дня.
Дякую, що ви з нами. Володимир Зеленський дав тригодинне інтерв'ю Лексу Фрідману, відомому подкастеру. Ну, інтерв'ю, це був подкаст фактично. Що головне, найголовніше ми маємо розуміти?
Головне розуміти, що це не розраховано на українську територію і не на українське вуха.
Да.
І нефіг обурювати, що він там говорить. Це не для вас було сказано.
Да.
<laughs> Головне, що було сказано, на мій погляд, це те, що Трамп є великою людиною сучасності, який може все, і в тому числі зробити правильний цей справедливий мир для України, як він обіцяв. Це те, що подобається Трампу, так, те, що він завжди оцінить. Далі там ввічливо пнули знову-таки Будапештський меморандум, тобто Зеленський сказав, що засумнівався, що підпис президента Сполучених Штатів Америки вартий того паперу, на якому він підписаний. Це дуже болюча тема в дійсності для американців, як би вони не говорили. Бо республіканці, до речі, більш поважно ставляться до Будапештського меморандуму. Вони вважають, що все ж таки це документ, який слід виконувати, тому що Україна виконала свої зобов'язання по ньому. І це правильна позиція. Давайте зброю, давайте більше можливостей, і буде у всіх все добре.
Чи не занадто президент проїхався по демократах, тому що це відчувалося відверто? Тобто, чи не зіпсує це стосунки? І друга історія, от я помітив, що це видно насправді і по власним контактам, і по вашим, я впевнений, і по френд-стрічці. Республіканці на ура зустріли це інтерв'ю. Головний меседж був почутий і Трампом, і республіканцями.
А подивимось по результату. Да. Ну, Ілон Маск перевісив, все перевісили добре, тому що, ну, це досить впливовий подкастер в дійсності. Він, на відміну від Такера Карлсона, який зовсім там деякі речі улітає, те, що називається, то і для таку більш мислячу аудиторію спілкується з Ілоном Маском. Він людина там подкасти робить і пов'язані з технікою, наукою і так далі. Тому, ну, дуже добре, де там республіканці домінують, Трамп буде визначати багато чого. Тому головні меседжі є. Чи посваритися там десь з демократами, ну, я думаю, що там можна потім буде десь згладити, сказати, не так зрозуміло. Штучний інтелект не так перекладав, да. Він був, да. <laughs> Він був республіканцем, да, і так далі. Тому я думаю, що це не таке питання. Головне, щоб це зайшло куди потрібно, тому що залежність все ж таки там буде головна від рішень Трампа.
Це правда. Був цікавий момент, коли на початку президент сказав про те, що Лукашенко телефонував до нього і вибачався. І казав про те, що ну хоть это не я, Володя, это вот Путин меня заставил там и так далее. Если хочешь, можешь ударить по моему НПЗ, Мозырскому НПЗ. І буквально перед цим, перед записом нашим з вами, прес-секретар президента, так званого президента Лукашенка, спростувала цю інформацію. Ну, звичайно ж. А чому президент про це згадав? Це не просто так було сказано?
Ну, це великий привіт теж Лукашенка, що не відмажешся. Все пам'ятаємо, всі ходи записані, да? Ось, і це залучення, демонстрація того, що Лукашенко і Путін – це одна шайка-лейка. І що згадаємо все рівно і або попередження, що про Мозирське НПЗ. Якщо у тебе якась дурна думка увійде в голову, да, то ми твоє прохання виконуємо. У СБУшників достатньо дронів. І я думаю, ти розумієш, що тут мочать НПЗ, які за 500-600 кілометрів від кордону знаходяться, так? А по прямій до Мозирського НПЗ всього 80 кілометрів, якщо не менше. Там є ще і Хаймерсом може щось трапитись. Я думаю, що це попередження. Я думаю, що це попередження конкретно Лукашенку, щоб і не думав.
Я тут подумав про те, що чи може бути так, що Лукашенко навмисно хотів спровокувати українську сторону. Війна, третій день, всі на нервах, емоційно, вдарили б по НПЗ, тоді Лукашенко сказав би: нас атакують, 4 позиции открыли, давай белорусской армии вместе с русской на Киев.
Та ні, я думаю, що він знав, що немає чим бити, що все було задіяно там, куди потрібно. А дрони ж потім з'явилися, як вид. Ніхто ж не здумав, що дрони як взагалі змінять хід війни, так? Ось, я думаю, що він там рахував, що ну, скільки гради, наприклад, дістають, чи є України зброя, щоб дістати, і так далі. А так дрон може прилетіти і спробуй доведи, що це Україна. Якщо виходити з логіки, яку ви говорите, що там радянською зброєю довбанути, потім сказати, нас втягнули, можливо, це була провокація, але тепер ситуація повернулася не зовсім приємним боком для Лукашенка.
Це правда. Багато хто звернув увагу, і це, ну, зрозуміло, не просто так, на лайку президента. А можете як політтехнолог пояснити? Я сьогодні бачив ваші ефіри, пане Тарас, я знаю, що вас питали сьогодні всі, хто тільки можна з українських журналістів. Поясніть для нашої аудиторії, будь ласка. А чому президент лаявся?
<clears throat> Ну, багатьом це подобається. Близькість до народу. Ось, в тому числі, я впевнений, знову-таки розраховано на Сполучені Штати Америки, тому що це ж подкаст, дозволяється більше вольності, умовно кажучи. І тому в даному випадку, я думаю, що воно працює як дотиснути емоцію, те, що називається. Ну і в Україні, я думаю, багато хто з задоволенням це теж почув, ну, принаймні прихильники того самого Зеленського.
Так, і я ще помітив, що після ось того лайливого слова на адресу Путіна, заслуженого слова, так, після ось цієї історії з Орешником, багато хто насправді почав навіть з політичних опонентів наслідувати це. Можливо, зайшло це не тільки серед там українського народу, але й, бачите, серед політикуму. Але окей, це вже інша історія. Декілька ще тез з приводу цього інтерв'ю. Значить, про що каже президент? Він каже, що перед припиненням вогню Україна повинна отримати сильні гарантії безпеки і зброю, щоб Росія не напала знову. Україна спочатку хоче отримати гарантії безпеки від Трампа, а вже потім сідати за стіл перемовин з Росією. Класна історія насправді, але чи спрацює вона? Тому що у Путіна інше бачення, у Трампа воно взагалі може бути третім. Тобто, ну, пропозиція гарна, але чи спрацює вона?
Ну, якщо не попросиш, то не дадуть нічого. Ну, треба просити, вимагати, тому абсолютно зрозуміла позиція. Те, що Путін проти, ну це добре, він буде бикувати проти позиції Трампа. Він нещодавно, до речі, порівняв Трампа з Байденом. Я думаю, що більшої образи для Трампа, ніж його порівняння з Байденом, просто не існує. Ось. Ну, нехай там собі базікає. Більше набазікає, більше потім буде відповідь. Тому правильна позиція, давайте гарантії. Будапештський меморандум, як ми бачимо, без конкретних гарантій не працює. Якщо позиція адміністрації Трампа, що це б ніколи не сталося, щоб було мирно, це означає, що повинні бути гарантії, зброя якомога більше і можливість Україні відбитися в тому числі. Тому я вважаю, що це правильна позиція, яка озвучена. Ну і лайка, в тому числі, якщо повертаєтесь до того питання, показувати, що Україна, ну, не хоче нічого спільного мати з Путіним. Хочете з ним розмовляти? Ну, розмовляйте, ну, спробуйте з ним поговорити. Ну, а ми подивимось, як на які хвилини Трамп засне, коли Путін буде йому розповідати про Рюриковича і пригоди печенігів тисячу років тому, і чому на цій підставі росіяни хочуть контролювати Східну та Центральну Європу.
Розумію. Пане Тарасе, а от скажіть, будь ласка, в світлі останніх подій дуже багато заяв якихось від журналістів, публікацій від іноземної преси, від наших інсайдів і так далі. Там зустрічі Путіна і Трампа, Зеленського і Трампа, якихось там мирних переговорів, конференцій, от, наприклад, пишуть сьогодні The Telegraph, так? Що відбувається?
Ну, росіяни активно мусують це питання, щоб деморалізувати Україну і українське військо. Ні на які перемовини з Україною Путін не збирається йти. Він хоче перемовини США з приводу України. А там теж поки що немає точки дотику і не буде ніколи поки що. Так? Тим більше Небензя, он нещодавно в ООН заявив, що не подобаються всі пропозиції.
Абсолютно.
Тому я не бачу взагалі предмету для розмов.
Не цікаві, каже.
І ж позиція Трампа, зверніть увагу, він же не просить зустрічі з Путіним. Він як сказав?
Путіну потрібна зустріч зі мною. Ну, тобто Путін – це хлопчик на побігеньках, в його розумінні, якому потрібно, що він сам себе загнав в цю ситуацію, і це йому потрібна зустріч з Трампом. А в перекладі з дипломатичної, ну давай якісь пропозиції, ми будемо їх розглядати. А Путін же не так хоче, він думає, що він рівноправний партнер.
Але дивіться, ви згадали абсолютно ключову, мені здається, історію. Слова Небензі про те, що нам не цікаві пропозиції Трампа. До цього Лавров казав, нам це не підходить. Ні миротворці в Україні, ні заморозка конфлікту, ні НАТО на 20 років для України. Взагалі, просто баста. Нам це не підходить. Тобто, фактично, це означає, що ні Трампу, ні його пропозиціям послати Трампа. Він це розуміє, в його команді це розуміють, як тепер він буде діяти?
Ну, я думаю, що там Кіт Келлог ще приїде для того, щоб зафіксувати це все, тому що поки що такі це розмови неформальні, Трамп ще ж не президент.
Речі.
І Кіт Келлог теж ще не представник по Україні, він ще повинен бути затверджений в Сенаті. Ось, буде якась розмова, вони поб'ються головою об стінкою, я думаю, що перейдуть до плану Помпео. Ленд-ліз Україні, дати все, що можливо, взагалі з Росією розмовляти з позиції лінії 24 лютого.
Як ви ставитесь до слів Дмитра Гордона, який сказав, що зустріч не відбулась Трампа і Путіна 30 числа, але літак спецборт Росії був, і була команда Патрушева, ну команда Путіна під керівництвом Патрушева, яка вела переговори з американською стороною. Зустрічалися вони з майбутнім радником з нацбезпеки, забув прізвище просто, Трампа. І нібито там 12 пунктів запропонували абсолютно неприйнятні, американська сторона не погодила цю всю історію, ну і так далі. Тобто нічим це все не завершилось. Як ви на це дивитесь? Це фантастика чи це дійсно може бути?
Ну, пан Гордон капітан очевидності. Ну, літають літаки постійно. І по дипломатичних лініях, і так далі. Вони постійно там є. І там з посольства могли людей забрати. Чи ведуться перемовини, контакти? Постійно ведуться, можу вам і так сказати, без інсайтів і все інше. Постійно і Патрушев, і Наришкін, якісь контакти відбуваються на лінії експертів і так далі. Це безперервний процес. Процес перемовин не припинявся ніколи, так? Просто в залежності від балансу сил. Ну, зустрічі Путіна з Трампом, що Путін не обісреться, вибачте, будь ласка, і кудись полетить на літаку, тим більш США. Ну, така собі історія. Він там он Монголію тільки вибрався, тому що там є суходольний кордон є з Росією, є армія аж 30 тисяч Монголії, так, і з іншого боку кордон з Китаєм.
Да.
Якщо Путіна там арештують, то нема куди вивозити, от і все.
От, тому, ну, літав він в Азербайджан. Ну, після історії з літаком, який збили, навіть в Азербайджан вже не особливо політаєш. І так далі, і так далі. Тому, ну, такі розмови постійно ведуться. Те, що вони будуть носитися з тими пунктами, це зрозуміло. Це те, що Путін особисто публічно сказав, що 14 червня напередодні першого саміту миру. А ці пункти неможливо виконати, ніхто їх виконувати не буде. Тому що він хоче не просто, щоб Україна покинула Запоріжжя, Херсон та Донецьку область, щоб визнала їх російськими, і щоб це підписали ще Сполучені Штати Америки, що вони теж визнають їх російськими. Відмовилась від НАТО ще і так далі. Ну, від цього маразму, ну, звичайно, ніхто виконувати не буде, і там, може, 12-10 пунктів. Але проблема в тому, що Лавров, Патрушев і всі інші, вони повторюють те, що Путін наговорив якраз влітку, і не можуть відступитися від своїх слів. Тому я не виключаю, що врешті-решт американці скажуть: прибирайте свого психа взагалі, тоді буде взагалі розмова, а до цього ми будемо допомагати Україні.
Курськ. Курськ 2.0. Операція, активність сил оборони і виття російських від воєнкорів до солдат фактично. Дуже сухо, і я вважаю, що це абсолютно правильно подає інформацію українська офіційна сторона, підкреслюю. Менше розмовляєш, більше робиш. От і це виглядає якось так. І це показало перший раз результат, коли ми пішли на Курськ, на Курську область. Як ви дивитесь на цей процес? Чому це відбувається і до чого веде?
Ну, це демонстрація сили, це в копілочку Україні, тому що Трамп врешті-решт запитає Путіна, а що ти взагалі можеш гарантувати? Американці ж і Захід не любить слабаків. Ну, от слабаків вони їх списують, ставлять на переможця. В Сирії тебе погнали, на твоїй території знаходяться іноземні війська, СБУшники мочать твоїх генералів в центрі Москви вже. Ти взагалі що? Ти хто і що ти можеш взагалі гарантувати, що ти взагалі можеш контролювати? Ти собі в країні нічого не контролюєш. І так далі, і так далі. Це в копілку. Я не виключаю, що ще якісь сюрпризи будуть до 20-го числа. Це демонстрація сили, що можемо таке, таке, таке. Я не виключаю, що може що статися в Придністров'ї, наприклад, да? Приємне. І багато чого іншого, щоб вий стояв на болотах досить великий. І тому ми повинні якраз бити по території Росії, входити, знову-таки, ще, окрім Курська, те, що я говорю, ВПК, ВПК, ще раз ВПК, ставати частиною ВПК Сполучених Штатів Америки, дозволити нарешті експорт наших дронів і військової продукції, так, щоб і гроші заводити, і авансові платежі отримували, оборотку для розвитку ВПК і так далі, і так далі. От що ми повинні робити, так?
забезпечувати секретність підприємств ВПК, довгострокові контракти. Ну, тобто це те, що цікаво, в тому числі американцям. І довбати по території Росії. У будь-якій незрозумілій ситуації бити по НПЗ та нафтопроводах Росії. І тоді чаша цих терезів схилиться у наш бік досить потужно.
Ентоні Блінкен, коментуючи події в Курську, каже таке. Їх позиція в Курську дуже важлива, тому що, безумовно, за те, що буде мати значення для будь-яких переговорів, які можуть відбутися в найближчий рік, каже державний секретар Сполучених Штатів Америки. Перше, чи означає це, що реально переговори можуть відбутися в найближчий, ну там до кінця року, в найближчий час фактично? І яке це матиме реальне значення? Тобто, чи дійсно, як намагається показати події в Курську російська сторона? Для нас это абсолютно не важно, какие-то ДРГ, что-то куда-то зашли, что-то там подорвали, в общем, все нормально, все под контролем. Вони хочуть показати це так. Насправді те, що відбувається, там все по-іншому. Тобто, чи будуть переговори, якщо вже виходити зі слів Блінкена, і чи це реально величезна проблема для Путіна Курськ в рамках перемовин?
Ну, звичайно, що проблема, тому що Трамп вже вимагає фіксації по лінії розмежування.
Ну так.
Фіксація по лінії розмежування, Путін буде бикувати, а Трамп скаже: ну ти задовбав, да. Ну давай Україні ще давати. Україна ще розширить цю лінію розмежування і так далі. Я не виключаю, що в Брянській області щось може статися.
Ну, це цікаво, да.
Ну, багато там є багато кордонів, де щось цікаве може відбутися, так? І це є по Путіну, як би вони не говорили, тому що Трамп буде ковиряти цю рану постійно, американці будуть говорити, що в біса ви взагалі нам тут розмовляєте, що ви якась сила. Тому що ж росіяни ще намагаються розіграти карту, що вони можуть бути цим союзником США у майбутній війні проти Китаю. США скаже, чим? Чим ви воювати збираєтесь?
Ну так.
Що у вас є? Ну, Китай вже он там тестує безпілотники і все інше, а ви що? Що ви робите? І що ви можете взагалі? А як ви відновите свою потугу? Щоб нафту більше продавати? Ну треба, у нас є власна нафта у Техасі, вон там пацани похудали сильно під час правління попереднього президента і так далі. Тому тут такий цуцфанг, і звичайно, що так, звичайно, що впливає. Це, ну, не таємниця, те, що говорить пан Блінкен.
Еммануель Макрон буквально перед нашим записом, пане Тарасе, сказав, що Україна має вести, цитую, реалістичні дискусії щодо територіальних питань. Він під час щорічної зустрічі з французькими послами закликав українців, знову ж таки, вести реалістичні дискусії щодо територіальних питань, адже, на його думку, лише вони можуть їх вести, щоб вирішити конфлікт. А конфлікт за день не вирішиш, умовно каже він. А що означає реалістичні дискусії з приводу територіальних питань?
Я думаю, що пан Макрон сам не зрозумів, що сказав. Це з ким вести дискусії? З Путіним, який просто поставив завдання знищити нашу державу? Ну, це таке, знаєте, вихиляння для того, щоб теж сподобатись Путіну. Дайте більше зброї, територіальне питання не буде стояти. Да? З ким дискусії? Та Путін не збирається вести перемовини з Україною. Він хоче вести перемовини з США з питань України. Він навіть з Францією не хоче вести перемовини. І з Британією, тому що він не вважає їх суб'єктними. Тому про що тут пан говорить? Про що? Що не існує ніяких, і часто теж в запитаннях соціологів у нас звучить, чи поступилися ви миром, заради, там поступилася територія заради миру. Я не зрозумів, а в чому сенс цього питання? Немає такої пропозиції. Путін нічого не пропонує. Поки Путін буде, він хоче знищити Україну і українців, і дух українства. То про які взагалі територіальні щось диспути говорить пан Макрон? Ну, піди, подискутуй. А давайте ще подискутуємо про заморські території цих Франції, в тому числі, і так далі. Як там Азербайджан, до речі, робить. І так далі.
До речі, да.
Тому, да, давайте там незалежність оголосимо. Зараз я зараз подивлюся, як вони дискусії будуть проводити. Тому це таке, знаєте, намагання уникнути відповідальності, що ми тут не до чого і так далі. До чого? А Франція теж підписувала Будапештський меморандум, до речі. Треба теж нагадувати, що є підпис президента Франції і так далі.
Дуже класна новина від видання Reuters. Вона запізніла, але вона дуже гарна. Сполучені Штати Америки хочуть посилять в найближчий час нафтові санкції проти Москви. Мова йде про ось цей флот Російської Федерації, тіньовий флот Росії, стеля в $60 за барель, ну і так далі. Це, до речі, президент про це також Алексу Фрідману сказав, що санкції це необхідна історія, але от нафта і продаж енергоресурсів живить російську військову машину. Як ви думаєте, пане Тарасе, чи не запізно запроваджувати ці санкції і чи вплинуть вони реально на хід війни, на постачання грошей, постачання озброєння і так далі?
Ну, по-перше, давайте так, ніякого тіньового флоту не існує російського. Все офіційно возиться. Просто американці вдають, що начебто і увесь світ, що страховки, які виписує Росія, Китай та Індія, чогось варті і так далі. Все офіційно возиться, і це не припинялося, тому що така політика була енергетична попередньої адміністрації. Я думаю, що у наступній адміністрації зовсім інша буде енергетична політика. Трамп вийде з кліматичних угод, буде качати нафту, і йому, в принципі, якраз от йому органічно, щоб той флот не існував. Тому що нафіг воно йому треба, у ньому треба свою нафту продавати. От і все.
Ну,
Тому подивимось, що вони там які санкції запровадять. Хоча я не виключаю, що нарешті вони прокинуться, а це вже вплив буде Трампа на адміністрацію Байдена.
Але мене реально дивує, чому лише в кінці своєї каденції ми отримаємо більше допомоги, от Росія отримає більше санкцій, більше політичного впливу якогось і так далі. Тобто лише в кінці каденції адміністрація Байдена почала себе вести так, ну, з усією повагою до допомоги, яка була надана, так, як мала себе вести щодня протягом ось цих 3 років війни. Ну, реально, так же виходить?
Ну, тому що вони сподівалися на договорняк з Путіним. Що тут не зрозуміло? У них позиція була така, що системна затримка була зброї. Це ж не одноразово було, це ж не один, не два. Два рази мінімум затримували зброю. Після Харківської операції, так? І от зараз, от з квітня цього року. Ну, зараз вони просто бюджет зливають, тому що треба все розписати, там те, що обіцяли, це зрозуміло. Ось, а до цього, ну, там політика була, що все повинно скінчитися перестройкою, вибаченням Росії і так далі, як це зробив Обама стосовно Росії у 2009 році.
Да.
Нічого дивного немає. Така була політика, але зі зміною адміністрації все буде по-іншому.
Ну, в такому разі ще декілька хвилин вашого часу, якщо дозволите, пане Тарасе. Хочеться розуміти, якою буде ця політика і коли ми її відчуємо. Так, 20 числа інаугурація. Чого ви, до речі, очікуєте від цієї інаугурації? Ну і згодом, як формуватиме Трамп свою політику от на українському треку?
Ну, давайте так. Я думаю, що він почне робити кроки, які ніяк не пов'язані з Україною, але будуть вигідні Україні. Вийде з кліматичних угод, зніме всі обмеження на добичу і експорт нафти та газу, що вигідно нам, так? Почне душити Китай, буде довбати Іран, не виключено, що і по Росії де зачепить, і там можуть бути різні ситуації. Кіт Келлог поїде до Москви, послухає ці російські народні байки про печенігів, як я вам говорив, пригоди Рюриковичей та інших вікінгів, да? І так далі, і так далі. Після чого буде зміна позиції ближче до плана Помпео. От Китаю, європейцям будуть викручувати руки, щоб платили більше за війну в Україні і за утримання української армії, і за закупівлю зброї. Так? Ну, а інших ви, в принципі, вже бачили по Канаді, по Мексиці, це пов'язане з Китаєм питання. Ось, так що скучно точно не буде. Але головне, ми повинні розуміти, що удари будуть по тим країнам, які фактично ведуть війну проти України. Ірану, Китаю, а це значить і по Росію зачепить, і багато чого іншого.
Спасибі величезне за цей ефір. Дякую за незмінно цікаві розмови. За вами ж завжди цікаво і професійно. Бережіть себе, будь ласка, пане Тарасе, і до наступної зустрічі.
Дякую, да, до побачення.